Окей, це було весело, але йдемо назад до теми. Добрий день. Вибачаюсь за, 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 вибачаюсь. Вибачаюсь за волосся. Як завжди, мені треба йти підстригтись десь. В цьому відео мені хтось попросив поговорити про, про зал, про, занім, про weightlifting. Ем, і мені ця ідея сподобалась, тому що я недавно багато чого підказував моєму маленькому брату. Ну, він вже не є такий маленький, йому вже п'ятнадцять років буде через місяць. Але він мене питався, як набрати вагу і стати, ну, набрати мускулатуру. І чому він це питався мене? Тому що я колись дуже серйозно це сприймав, особливо пер, під час університету. Це було, це був, було в мене найбільше хобі, це weightlifting і будувати мускулатуру. Я не знаю, <laughs> чи я правильно говорю, але ви розумієте, що я маю на увазі. І я, я би сказав, що я набрав досить нормальну вагу і виглядав, виглядав ем, добре фізично. Зараз я набагато став лінив, лінивіший, <laughs> став ліни, лінивий за останніх рока, за останніми роками, особливо коли почав працювати і так далі. Стало менше часу і мотивація на, на таку трату часу в мене пропала. Тому що після роботи я дуже часто просто хочу десь лягти, дивитися якийсь серіал або грати ігри, щось таке. Ем, і я все одно, але я все одно підтримую свій фітнес. Ем, я деколи бігаю, але більшість часу і кожного дня, кожного, кожного, кожного дня, кожного, кожного, кожного дня я йду на прогулку десь біля годину з половиною. І проходжу, напевно, сто кілометрів в, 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 в тиждень, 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 тиждень. Хочу перевірити швидко, чи записується в мене. Секунду. Записується. Показати вам трюк. Показати вам трюк. Подивіться на мій трюк. Окей, це було весело, але йдемо назад до теми. Ця тема взагалі-то дуже проста, але якщо ви дивитеся в інтернеті, Як набрати вагу, як стати сильнішими, як стати плоскішими і так далі. Ем, всі на Ютубі практично, і всі контент, всі, хто роблять контент на Ютубі, вони це роблять дуже компліковано і складно. І е, чому це так? Тому що вони, по-перше, продають щось, більшість часу вони продають щось для вас, і по-другому, вони хочуть, щоб це було здавалося компліковано і важко, тому що вони хочуть, щоб ви верталися до їхнього каналу, щоб вони підсказали вам е, якусь там магію, щоб ви набрали більше ваги, стали, стали сильнішими і так далі. Але насправді це є дуже проста тема. Саме перше, саме перше, що треба розуміти, що ем, в нашому тілі, ми, наше тіло кожного дня використовує енергію, яку ми набираємо від їди. Наша їда ми проходить повз нас, і ми, ми забираємо калорії, ми забираємо протеїни і, і carbohydrate, я скажу по-англійськи carbohydrates, як хліб і макарони. Протеїн — це є м'ясо, якщо ви не розумієте це. І є, особливо є цукор, який теж має багато енергії, є жир, жир теж багато енергії має. І це не є правда, що якщо ви їсте більше або менше жиру, що це буде впливати на вашу вагу. Ем, саме головне не, не що ви їсте, але скільки ви їсте. До рахунку, що ви їсте, це тільки впливає на ваше здоров'я, як, як ви почуваєтеся в собі. Але якщо ми говоримо просто про тему набирати вагу або, або худати, це тільки важливо калорії. І, і консистично має, ці, консисти, ці калорії мають бути консистичні. Якщо ви один день з'їсте в десять разів більше калорій, чим минулого дня, це ні, ні на що, ні на що не впливе, крім того, що ви будете почуватися дуже повні і, напевно, не будете почуватися дуже добре. Так само наоборот, якщо ви один день або навіть тільки один тиждень поїсте на десять тисяч менше калорій, чим завжди, це дуже мало, це дуже мало буде мати вплив, дуже малий вплив буде мати це. Тому що наше тіло, воно адаптується до, до їди, яку ми їмо. Ем, якщо ми приймаємо дуже мало калорій, в нас недостатньо енергії, щоб, щоб бути живими і плюс будувати нові клітини недостатньо. І тоді ми втрачаємо вагу, тому що наш, наше тіло використовує жир на, на нашому тілі, ем, щоб, щоб ем, дати потрібно, щоб, щоб тілі було достатньо того, щоб, щоб жити і адаптуватися.
Я подихаю секунду. Дихайте зі мною. Адаптація, ми вже поговорили про адаптацію. Можна додати ще одну, ще одне до адаптації, щоб набрати м'язи, а не просто вагу. Треба стимулювати наші м'язи. Якщо ми, наприклад, хочемо мати великі руки або плечі, нам треба стимулювати ті, ті, ті частини тіла. З тою стимуляцією наше тіло знайде адаптацію. Якщо нам дуже часто треба робити багато роботи, піднімати щось, або піднімати рукою, або прижимати щось, наше тіло знайде адаптацію і буде знати, що треба будувати м'язи. Як воно це буде знати? Воно це буде знати, тому що коли ми використовуємо наші м'язи, наші м'язи вони сходяться і виходяться. Наприклад, як біцепс, придумайте, якщо ми робимо так, м'яз робиться маленький і потім стовжається. Коли наші м'язи штовхаються, робляться довгі, не знаю, чи я правильно пояснюю, але коли наше м'ясо розкладається, щоб, наприклад, розклати руку, це м'ясо розклався, тоді в нас, в нас робляться маленькі, ем, не подряпини, а, як то сказати, ем, translate micro tears in muscles to Ukrainian. Дайте я вам скажу секунду. Ем, мікророзриви в м'язах. Так робляться мікророзриви. І коли, коли ми загоюємося, коли наше тіло загоює ці макророзриви, вони робляться сильніші і більші, якщо ми даємо достатньо калорій. Якщо калорій недостатньо, тоді ми не будемо більшими рости, ми будемо просто загоюватись, і може м'яз, який є, стане чуть-чуть сильніший, але буде ліміт до, до, наприклад, ширини або які густі, густі стануть ці м'язи. І я не є фітнес-канал, я канал для розслаблення, але хтось мені подав таку ідею, так що я би, я думаю, це інтересна ідея поділитися знанням, яким я маю. І я вам не скажу, що то, що я знаю, це є саме правдиве або саме головне, що вам треба знати, але я вам просто говорю, що я знаю і що працювало для мене. І я знаю, про що я говорю. Може, я вам покажу ем, мої результати від мого тренування.
Але сто відсотків, якщо ви достатньо їсте калорій, і є калькулятори, калькулятори на, на онлайн, які ви можете знайти, щоб зробити калькуляцію, скільки вам потрібно калорій, щоб, щоб бути живими, щоб жити кожного дня. І якщо ви додасте двісті або триста калорій до, цей, до цього номеру, тоді ви будете набирати помалу вагу. І е, так само, якщо ви хочете похудати, вам треба знайти калорії, які вам потрібні, і загально їсти просто менше. І кожного разу про цю стимуляцію, коли ми, наприклад, якщо ми на наступ, за наступних десять років будемо піднімати п'ятдесят кілограм, в нас буде адаптація дуже швидко, до, до кінця року ми будемо дуже-дуже-дуже, нам буде дуже комфортно підняти цих п'ятдесят кілограм. Але якщо ми хочемо робити прогрес, робимо, хочемо стати сильнішими і, і е, набагато більшими, тоді треба цю вагу інкрементально піднімати не п'ятдесят, а потім робити п'ятдесят два, потім п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят, і потім шістдесят і так далі. І через цю консистичну інкрементальну збільшення ваги і так само одночасно збільшуємо, скільки ми їмо, тоді ви будете робити більші або менші, якщо ви йдете в іншу сторону. Ясно. Що далі? Що далі? До рахунку, як вам треба стимулювати м'язи. Саме головне, що знати, що якщо ви, якщо ви знаєте, що ви хочете, як це сказати правильно, дайте мені секунду, якщо ви знаєте свою мету, що ви, до чого ви хочете дойти, наприклад, ви хочете набагато сильніші ноги, вам просто треба стимулювати достатньо ті ноги два або три рази в тиждень, щоб було максимальний, щоб для, для максимальних результатів більше, ніж три-чотири рази. У нас прогрес буде рівний. А якщо ми робимо два-три, то буде практично консистично йти вверх кожного тижня, якщо ми будемо піднімати ту вагу, піднімати скільки раз ми це робимо і піднімати калорії. Ясно, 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 ясно. Дихаємо, дихаємо, дихаємо і п'ємо воду. Це теж дуже важливо, щоб ви пили достатньо води, тому що коли ми робимо ці макророзриви в м'язах, вони заповнюються uh, lactic acid, acid.
Acid. Коли м'язи болять після, наприклад, після багато роботи, якщо ви робили фізич, фізик, фізикальної роботи, це є lactic acid. Lactic acid. Lactic acid по-українськи буде молочна кислота, набирається в м'язах. І якщо ви п'єте багато води, це допомагає, щоб ця, щоб ця, щоб ця кислота виходила щоб, ем, з часом. І ще що скажу, щоб всі з кожної сторони має просто бути консистично. З, з, зі сторони дієти, зі сторони стимуляції м'язів, все має бути консистично. Ем, наше тіло, не, нашому тілі не подобається міняти вагу. Якщо ми десять років важимо вісімдесят кілограм, нам, напевно, треба буде п'ять або більше років, щоб тримати ту вагу на довгий час. Якщо ми десять років маємо вісімдесят кілограм і в протязі шість місяців ми втратимо десять або двадцять кілограм, якщо ми змінимо нашу, наші, нашу дієту, змінимо нашу стимуляцію, ем, то ми ту вагу дуже швидко за тих наступних шість місяців будемо набирати знову, або, або худати наоборот. Ем, нашому тілі не подобається міняти вагу, як я сказав. Так що, якщо ви в довгий час скидуєте вагу, той самий, той, той, ем, той час, так само часу треба буде, щоб набрати ту вагу знову. Тому ми маємо людей, такі, які, ем, яким дуже важко набрати вагу, або дуже легко набрати вагу. Тому що вони довгий час набирають цю вагу, або дуже довгий час не худають, не худають, наприклад. Люди, які дуже багато займаються спортом, бігають багато, плавають багато, їхні калорії потрібно, їхні потрібності калорії дуже висока. Так що, якщо ви робите багато бігання, значить вам треба теж це враховувати в ваші, ваші калорії, скільки ви витрачаєте по зрівнянню, скільки вам їх потрібно. Я надіюсь, що я не зробив цю тему за дуже важку. Для зрозуміння, це, бо, бо загально це не є дуже комплікована тема. Є практично, якщо ми їмо достатньо, якщо ми робимо достатньо стимуляцію, і ми це робимо через довгий час, ми будемо бачити результати. І Ще що можна знати, що багато новичків, які кидають, тому що якщо вони хочуть бачити результати, вони кидають через, через рік, тому що, тому що саме більше прогресу ми бачимо це спочатку. Ми спочатку бачимо, як іде, ми, ми ростемо, ми ростемо, ми ростемо, і потім проходиться після шість-вісім місяців, ми перестаємо бачити той самий прогрес. Але прогрес є, він не є плоский, він просто чуть-чуть набагато, як то сказати, він чуть-чуть росте, а не так, як на початку було. Треба просто довгий цей час займатися, і тоді будуть результати, яким, яким, які вам подобаються. І що би я сказав, останню, останню річ, що би, з чим я би поділився, що ви це маєте робити для себе, не для когось іншого, не щоб виглядати по-іншому. Робіть це як хобі, це має бути інтересно для вас, вам це має подобатись. Тому що якщо вам це не подобається, або ви робите щось, що вам некомфортно, ем, тоді ви не будете мати ту останню річ, що консистичності не буде. І коли нема консистич-, консистичності, це саме головне. І навіть якщо ви не, не маєте часу займатися два-три рази, займайтеся один раз, але консистично, це буде мати, мати набагато більший вплив на ваші результати, чим якщо би ви займалися, займалися два або три рази, але тільки ем, раз в місяць, наприклад. Надіюсь, що вам сподобалось таке відео. Я хотів просто щось зробити для вас, як хтось робив рекомендацію. Надіюсь, що вам сподобалося. На добраніч, всього найкращого. Па-па.